Одну хвилинку уваги. Хочу вам розповісти дуже важливу інформацію. Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж сто п'ятдесят різних моделей, діє гарантія від одного до трьох років. Також ми маємо шістдесят три сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки.